З давніх днів до нині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Малята, я рада вітати вас. Весна. З її приходом все пробуджується у природи. На землю приходять радісні веселі свята. І найбільше свято, яке ми відзначаємо, Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим, жилавим. Чистий четверг – це день весняного очищення. Ще до схід сонця селяни чистять в коморах, стайнах, на подвір'ях, хатах. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що в чистий четверг до схід сонця ворон носить із гнізда купати своїх дітей у річці. Хто купається раніше від воронячих дітей, той буде здоровим протягом року. Хворі люди купаються вночі, поки ворон дітей не купає, щоб очиститись від хвороби. В чистий четверг стрижуть дітей, щоб волосся не лізло і голова не боліла. У цей день господині готують сіль до великоднього столу. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити, дозволяється пекти паски і саджати капусту. Малята, а зараз пропоную вам пограти в гру «Скажи лагідно». Я почну, а ви продовжите. Паска, а лагідно пасочка. А далі самостійно.
Головним атрибутом Великодня є великодній кошик. Його готували для того, щоб освятити в церкві. Так, цілу ніч у храмах іде служба Божа. Світло горить у всіх хатах, бо у Великодню ніч його гасити не годиться. Зночі або удосвіта, коли сонце ще не зійшло, ідуть святити Пасху. Під кінець служби всі виходять із церкви, відкривають кошики і запалюють у них свічки. Священик тричі освячує їх кропилом, вітає людей: «Христос воскрес!» Люди відповідають: «Воістину воскрес!» Освячений великодній кошик несуть додому, вітають усіх членів родини та накривають великодній стіл. Люди пригощаються стравами з кошика. Так давайте ж назвем, які страви кладуть у великодній кошик. Сало, паска чи буряк? Що ми покладемо? Так, звичайно, паску. А зараз морозиво, цукерки чи ковбасу? Звісно, ковбасу. А ще що покладемо? Масло, рибу чи печінку? Звичайно, масло. А тут що ми оберемо? Печиво, яблуко чи сир? Ну, звісно, сир, розумнички. А ще шинку, холодець чи торт? Звісно, шинку. А тут булочка, яйце, вафлі. Молодці, розумнички, яйце, звичайно. Мед, піца чи писанка? Так, звичайно, писанка. А тут, малята, сіль, олія чи перець? Обов'язково повинна бути сіль у кошику. І наостанок сметана, свічка чи морква. Ну, звичайно, свічечку ми покладемо до кошику. Свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчика з Божої ласки, у мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі. Малята, а зараз я хочу розказати вам казочку про писанку. Одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біле. Бабуся побачила, поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати.
Яєчко не захотіло лежати в кошику, та й покотилося. Тут його побачило каченя. Каченя здивувалося та й питає, що це за диво таке? А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя каже, щоб писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Згадаймо, як розмовляє каченя. Так, кря, кря, кря. Воно змахнуло своїми крильцями, яєчко стало жовтеньким, ось таким. Потім до яєчка наблизилося козеня. Воно на яєчку намалювало свій малюнок ріжками. Як козеня розмовляє? Ме. Молодці. За козенятком прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. А як цуценя розмовляє? Гав, гав, гав. А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. Як котик каже? Няв, няв. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувала, потім свої малюнки намалювали козлик, цуцик і котик. Ось так яєчко перетворилося на писанку.